Вітаю, дорогі друзі! З вами Аня і ви на моєму каналі вінтажного посуду «Знахідки в серванті». Сьогодні хочу показати вам частину своєї колекції, а саме чайних пар гігантів. Але перед тим, як розпочати свій показ, хотіла б подякувати всім своїм підписникам, глядачам за те, що ви ставите лайки, коментуєте. Мені це дуже приємно. Дякую, що допомагаєте розвивати мій молодий канал, що недаремно я знімаю це відео. Дуже дякую вам за свою увагу, підтримку, мені це дуже приємно. А розпочати свій показ хочу я з ось таких чайних пар з ручним надглазурним розписом. Це кремгесівські чайні пари Світловодськ. Також їх називають мальви. Дуже багата позолота, дуже гарний розпис яскравий. Схожий він мені на Петриківський. Також він мені нагадує чимсь мій попередній сервіз, який я вам показувала у своєму минулому відео. А коштувала ця чайна пара чотири рублі п'ятдесят копійок. Перший сорт Кремгес, сімдесяті-вісімдесяті роки. І розмір цієї чашечки дванадцять сантиметрів. Досить така велика чайна чашка. Блюдечко також досить величеньке. Нагадує воно мені десертну тарілочку. І розмір її вісімнадцять сантиметрів. Ось така яскрава чашечка. Так. А вага даної чашки двісті п'ятдесят три грами.
Так, а продовжити свій показ хочу з ось цих знаменитих чайних пар Мальва. Я думаю, для всіх вона відома. Це баранівська чайна пара Мальва в гарному стані, з ось таким чудовим ручним розписом, багатою позолотою, всередині подвійний обідочок. Так, ця чайна пара в мене із старим клеймом шістдесяті, сімдесяті роки. А автор цього розпису був Іван Павлович Величко. Також вона досить величенька, дванадцять сантиметрів, а блюдечко тут вже трішки більше, двадцять сантиметрів. Ця чашечка є досить прозорою. Коли подивитися на світло, на зворотній стороні видно малюнок. Ось така гарненька чайна пара з такою гарною сірою квіткою. Ці мальви є і в інших кольорах, але вони є досить рідкісні. В мене, на жаль, немає в моїй колекції інших кольорів, але сподіваюся, що колись і в мене будуть. А вага даної чашечки двісті тридцять три грами. Інша така сама чайна пара Мальва у мене вже більш сучасним клеймом, ближче вже до наших часів. Це вже сімдесяті дев'яності роки, також перший сорт шість рублів.
Якщо попередня коштувала п'ять рублів, але вона старіша, то ця вже коштує шість рублів. І вона трішки, не знаю, чи передає вам камера колір, але оця чайна пара, що перед вами, вона більш такого помаранчевого кольору, а тут вона більш до червоного відтінок. Ось така також чайна пара. Придбала її також на просторах інтернету. Але тут уже йде по ній надпис з праздником. Ось така святкова чашечка. Можливо, її хтось комусь подарував на свято. Ось такі гарненькі дві чайні пари. Також до них у мене ще є два ось таких блюдечка. Також я їх придбала в інтернеті за досить невисоку ціну. Вирішила придбати. Всяке буває, можуть розбитися. І ось такі в мене запасні блюдечка є. Так. Так, обережно, щоб нічого не зачепити. Ось так, щоб і вам було зручно видно все в екрані. А далі хочу вам показати ось таку дуже гарну чайну пару. Вона в мене одна. Знаменита чайна пара лимон. Ось така чашечка, досить легенька. Намальований лимон, Дульово, другий сорт. Також вона величенька, одинадцять з половиною сантиметрів, в гарному стані.
А зворотня сторона цієї чашечки вже з іншим малюночком, з ось таким. Дуже подобається мені ця чайна пара, вона є досить рідкісною. А автор цього розпису є Яснєцов Володимир Климентійович. Форма називається колокол. Клеймо шістдесяті-сімдесяті роки. В п'ятдесят восьмому році Яснєцов Володимир Климентійович отримав срібну медаль на виставці у Брюсселі. Ось така гарненька чайна пара. Також я її придбала в інтернеті. Ось таке гарне блюдечко. Також можна його поставити на підставку. Дуже гарний малюнок. Досить легенька, прозора. Ось подивіться, як просвічується на світло, наскільки його видно малюночок на світлі. Я думаю, вам видно. Досить гарна якість самого фарфору. Ось така гарненька чайна пара. Вага цієї чашечки двісті тринадцять грамів. Досить багатий розпис. Художник над нею старався.
А далі хочу вам показати знамениті агашки Дульово. Ці чайні пари я придбала разом із ось цими чайними парами. Це мені прийшла така посилочка з чотирьох чашечок. Досить вони вже не дешеві на даний момент. Але коли є можливість, то я купую такі речі, бо далі вони все більше і більше мають ціну. Їх стає все менше, їх важче придбати. Хочеться в свою колекцію мати такі речі. З одного боку одна квіточка, троянда агашка, а з іншого боку їх дві. Дульово, перший сорт, знак якості. А коштувала ця чайна пара аж цілих сімнадцять карбованців в радянський час. Це було надзвичайно дорого. Але яка ж вона гарна, яка багата позолота, ви тільки подивіться, скільки тут позолоти. Клеймо шістдесяті-сімдесяті роки тут. Якщо не помиляюся, за інформацією, що я знайшла, малювалася вона в шістдесят четвертий шістдесят восьмий рік. По одній із версій назву носить агашки. Це пурпурна квітка, яка малювалася на посуді, а за іншою версією, це найпоширеніше ім'я серед майстринь, які працювали на Дулівському заводі в ті часи, Агафії або Агашки, так і назвали цей розпис.
Виконувався цей візерунок розкладним пензлем, широкими мазками. Серединку квітки не промальовували. Також приміняли грубіший прийом мазки пальцями. Ось такі чайні пари є в моїй колекції. Вирішила я вам сьогодні їх показати. Сподіваюся, що вам моє відео сподобалося. Ставте лайки, переглядайте інші мої відео. До зустрічі на моєму каналі. До побачення!